Робота. І умова Лесі Українки, тут треба зауважити, була такою, і Клементія Квітки, що вони не записують, що Філарет Колеса не записує побожні пісні здебільшого. Так, частину побожних пісень і танців він схопив на фонограф. Але це була дорога справа, і цей запис. І не штука була, бо тоді всі співали побожні пісні. Лірники, бандуристи і кобзарі співали оці канти і псальми. Але думи переставали співати. І це було страшно для людей інтелігенції української. Вони хотіли це захопити. І таким чином було схоплено на фонограф записи Гната Гончаренка, Степана Пасюги, Михайла Кравченка, лірника Скубія, Скоби, Кального, Івана Йовича Кучугури-Кучеренка. Там жир і добро просто, розумієте? І такі фрагменти дум, як, зокрема, як Самійло Кішка, Озівські брати, Маруся Богуславка, кілька варіантів про Олексія Поповича, кілька варіантів про піхотинця. До речі, запис від Євдохи Пилипенко, теж стихівничу, яка співала без акомпанементу. І більше того, це потім було розшифровано і видано окремим томом наукового товариства імені Шевченка. Сам